Вітаю вас, мої друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я продовжу розмову про свою участь у спільному проєкті Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». В моєму попередньому відео за другий тиждень я вам показувала шапку ось такої цікавої пряжі. Тоді вона всім дуже так сподобалась, такий гарний візерунок виходить. Шапулечка в мене ж, звичайно, вже готова. Але, тримаючи інтригу, я покажу готовий виріб вже в заключному відео. І до цієї шапулі, бо в мене залишився ось такий величий, великий моточок і маленький моточок від першого клубочка, я вив'язую снуд. Вирішила я вив'язати снуд резинкою два на два, аби вони гармонійно поєднувалися. І було видно, що це комплект не тільки за кольором. І для того, щоб довести, що це єдиний комплект, ось буде така прикраса цього снуду. Переплетіння в кожному другому рядочку і маленька косичка на чотири петлі – це переплетіння в кожному шостому ряді. А між ними виворітні петлі. В'яжу я цей снуд на спицях чотири з половиною. Шапка в мене була на спицях три з половиною, а снуд на чотири з половиною. На п'ять дуже рихле полотно, на шість навіть і не пробую. Бо доні вив'язувала на шість цієї пряжі, і воно гуляло дуже полотно, було дуже вільне, дуже дірчаве, але доня так хотіла, тоді було так подобається. Так, це я в'яжу на спицях чотири з половиною. Показую <laughs> роботу в процесі, бо за умовами треба показати процес роботи, а не тільки пряжу та готову роботу. Тому, коли я завершу цей снуд, зазвичай його показувати в проміжних відео не буду, а покажу вже тільки в підсумковому відео. І оце я дивлюся, в мене ще <laughs> залишається моточок, але рукавички в'язати точно не буду. Не люблю я їх в'язати. І пряжа така товстенька, як для рукавичок. Ну, це на мій тільки погляд. Я більше заморочуюсь, ніж в мене щось вийде, знаючи себе. Так, це в мене перша така робота, і хочу показати, що залишилося мені не дуже багато. Ось цей гарний снуд моя онука носила минулої зими. Це їм подарували, і це не моя робота, одразу кажу. І я хочу просто за висотою показати вам, ось, що мені залишилося. От, так, зараз подивимо. Зовсім небагато відв'язати, і мій снуд буде готовий.
В попередніх відео з проєкту я вам показувала ось таку цікаву пряжу від пуху норки, яку мені подарувала Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. У мене була задумка вив'язати шапку від маківки до м'які, маківки в одну ниточку, одна ниточка пуху норку і одна ниточка додаткова. Я розпочала. Всіх ця техніка дуже зацікавила, мені також було цікаво, адже я це такий варіант шапки пробувала вперше. І в попередньому відео я казала, що я буду розпускати, бо не дуже грає, гарно виглядає і грає пряжа. Кольори якось у тому полотні вони якось забивалися. Мені не сподобалося. І що ж я зробила? Зазвичай розпустила. Розпустила і почала вив'язувати резиночкою два на два. Перша шапка з пуху норки в мене резинкою один на один, і вона вив'язується в три ниточки пуху норку, одна додаткова. А ця шапочка буде трохи тонша. Вона в'яжеться в мене з двох ниточок пуху норки і однієї додаткової ниточки. Ця шапка на не дуже великий мороз, а шапка з трьох ниток буде в мене на великий мороз. Я вам знову показую цю шапочку, цю шапку в процесі. І от кольори тут мені подобаються більше. І вона і м'якіша, не така, ну, більше мені подобається це полотно. В'яжу я цю шапочку на спицях два з половиною. Мені подобається. Набрала я сто петель, одну для замикання в коло, і почала вив'язувати. І якщо мені вистачить пряжі, от мені дуже сподобалася одна маківка, якщо в мене вийде і вистачить пряжі, то я вам покажу, яка гарна буде маківка. Тому не загадую, а працюю трохи далі. І вже готову роботу з цієї пряжі я вам покажу в заключному відео. Ось такі результати третього тижня мого в'язання у спільнику Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Посилання на Оксанку, спонсорів та всіх учасників цього проєкту ви знайдете в описі під відео. Проходьте, надихайтеся. Дуже гарні дівчата вже вироби показують і в'яжуть. Адже приймати участь у цьому проєктові можна як на платформі YouTube, платформі Instagram, Facebook, так і просто в чаті. Ще вам теплих сонячних осінніх днів, гарних новин і до зустрічі в наступних відео. До побачення!